Львів попрощається з останнім командиром УПА. У суботу о 12-й годині в храмі Петра і Павла прощатимуться з полковником Василем Левковичем. Він був одним із 12 героїв Української повстанської армії, нагороджених Золотим хрестом бойової заслуги. Останній з командирів УПА, полковник Василь Левкович на прізвисько Вороний, пережив 25 років концтаборів та катування. Був засуджений до смертної кари, яку згодом замінили на 15 років ув'язнення. Пережив місяці катувань у тюрмі на Лонцького.
І оцей фізичний вплив, він розповідав про те, що йому дуже важко навіть було стримати, скажімо, крик під час ось цього биття. Боліло все тіло. Ну, найцікавіше, що якби намагались чекісти по голові його не бити, бо їм потрібна була інформація.
Для онука Данила Василь Левкович перш за все люблячий дідусь. Зі сльозами на очах Данило згадує, як дідусь Василь спонукав їх з братом вивчати історію, як навчив грати в шахи і водив гуляти.
Взагалі він був людиною, яка дуже цінувала ці і сімейні традиції.
Поховають Василя Левковича у суботу на Личаківському цвинтарі.